Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми з вами помандруємо стежками нашого дитячого садочку. Діти, рослини навколо нас піклуються про наше здоров'я. Також і ми повинні піклуватись про них. Лише здорова природа може дати здоров'я людини. Давайте будемо рослинам вірними друзями. Серед цього багатого розмаїття рослин ростуть лікарські рослини. Лікарських рослин у нас багато, всі хвороби можна лікувати, але перш ніж щось зірвати, нам рослини треба знати. Треба знати до ладу, щоб не вскочити в біду. А у нас берізоньки зростають, всю малечу радо зустрічають. В нашої берізки біла як кориця, вичесані кіски, радо подивиться. Не тільки своєю красою нас радує берізка, навесні вона дає нам смачний березовий сік. Він зміцнює імунітет та допомагає протистояти інфекції. До ялинки підійдемо. Росте ялиночка зелена, усі сезони чарівна. Немов всміхається і каже: прийдіть скоріш, я вас чекаю. В лікарських цілях використовують цілющий напій з молодої хвої, яка розпускається весною. Чай з хвої допомагає людині зцілитись від простуди, кашлю. Зацвіли вже каштани у гаю за садком. Їхні квіти багряні очі радують знов. Поки каштан росте, цвіте або дає плоди, він завжди може бути корисний для людини. Квіти і плоди дерева каштани допомагають зцілити судини і суглоби. Діти, бджілка летить, давайте підемо за нею. Прилетіла наша бджілка до квітучої липи. З квітів липи вони збирають нектар і виробляють з нього запашний солодкий мед. Він дуже корисний для людини. А ще з квітів липи готують дмухняний ароматний чай. Це дерево цвіте, аромат і мед дає, і рятує нас від грипу, від застуди й кашлю, діти. А тепер заглянемо на галявину, де росте багато різних трав, і серед них пошукаємо лікарські рослини. От і подорожник нам листочками маше.
Коли хтось упав раптово чи поранив руку, ногу, подорожник всім дружок, прикладіть його листок. Так, діти, якщо прикласти до ранки листок подорожника, вона швидше загоїться. Але не забудьте спочатку його помити. На цій галявині росте запашна м'ята, дуже скромна і тендітна, серед квітів непримітна. Та якщо в руці пом'яти, то вмить пізнаєш м'яту. Листя швидше позбирай і заварюй з нею чай. Під час застуди м'ятний чай вважається надійним помічником, а ще це смачний заспокійливий напій. Кульбаба, мила жовто-гаряча квітка, яка радує нас своєю сонячною красою. З засушених квітів кульбаби готують чай. Цілющий напій корисно вживати при кашлі. А з квітів готують ароматне, запашне варення, яке допомагає зміцнювати імунітет людини. Діти, бачите, рослини навколо нас піклуються про наше здоров'я. Також і ми повинні піклуватись про них. Лише здорова природа може дати здоров'я людині. Будьмо рослинам вірними друзями.